Ну що, всім добрий ранок. Сьогодні нарешті п'ятниця. Ще трошки-трошки залишилось відробити. На годиннику зараз вже 8:00 ранку. Так що запускаю автомобіль і чекаю замовлення. І прилетіло перше замовлення по фільтрам. 430 за 12.
Друже, здравствуй.
Отак от в центр. Що вам? Ну кажіть.
Бля, я не вижу твои глаза.
Ну.
Дякую. Друже, здравствуй. Если не ты.
Повезло з першим замовленням. Було воно таке лайтове. 25 хвилин. І ми приїхали.
Попереду.
І щоб ви розуміли, замовлення було на 430 гривень. Клієнтка дає 500. І така: можна мені полтосик здачі? Я такий: звичайно, можна. Так що двадцяточка здачі є. <laughs> Чаюшки, о. Опа, опа, 200 за 3 бізнес. Поїхали. Андрія Верхогляда, це Новопечерські Липочки. І замовлення воно отаке от. 200 за 3,5 кілометра. Бізнес. З коефіцієнтом 1,45. Чудово. Оце я понімаю пісня. Райдер скасовує замовлення. Да ну і пофіг, типу, було за 200, за 3,5 кілометри я до нього доїхав, він скасовує, мені капає 120, типу, і 117 на карту. Так що непогано. Я думаю, це прям дуже гарно. Зараз ловлю щось нове. Да і все. Ну і прийняв наступне замовлення. Отак от воно виглядає. 244 за 11 майже. Наталія. І на Даринок. Зараз 10 хвилин і ми будемо там. І подача, гляньте, 100 метрів. Просто клац. Що по вейзу покаже, цікаво. Давай, давай, давай. Та ти що, так і є. Все, полетіли. На годиннику вже 9:13, виконав вже два замовлення і одна компенсація. Доїхав я сюди за 20 хвилин, на жаль, за 10 не вийшло, бо трапилася аварія прямо переді мною, як повертати на Новопечерські Липки, баба підлізла під маршрутку, і вона їй вліпила в бочину, так нормально вліпила. Так що Отакі зараз. Типу, не дуже хочеться на Липки їхати, бо це прям. Були б це Новопечерські, да, я поїхав, а це просто Липки. І таке собі. Опа, коефіцієнти загорілися. Зараз, може, щось і дасть. Це буде прям чудово. Статистика за сьогодні вже 765 гривень за годину. Це прям щось. Оце так панорамка тут. Приїхав на замовлення. Зараз буду їхати в сторону Академмістечка. Ну, зараз виконую його і покажу, що там і як вийшло по замовленню. Да, і оце замовлення було 250 за 10. Якось так. І зараз прилетіло нове по фільтрам. Ну, такі вже фільтра лайтові поставив, бо вже 10.50 і фільтра 300 за 15 стояло. І прилетіло 300 за 14. Отак от. Так що їду виконувати. Тут подача всього лише кілометр 600. Це чудово. Так що, наче щось навіть сьогодні вже і заробив. Так. Приїхав вже на Печерськ, відвіз клієнтку. І зараз мені треба вже на лівий берег їхати. Но поки щось нічого туди немає. Фух, може, щось і спіймається, було би чудово. А так тільки от Подол, палац спорту, Лавра. Таке собі. Да, на лівий нічого, на жаль, вже немає. Та й навряд чи щось буде. Це як вчора, прийдеться чекати, чекати, чекати. А часу немає. Так що буду їхати на лівий берег. Статіст Чколівка, якщо не помиляюсь, тут. Ні, це не лівий. Так. Статистика за сьогодні 1667 гривень. Кілометраж 60 показує і середня вартість кілометра 27, навіть 28 гривень за кілометр. Це прям дуже гарно, я так можу сказати. Бо зазвичай <laughs> там 20 натягнеш, це вже буде чудово прям. А тут прям аж 28.
Так що чухаю на лівий берег, буду займатися своїми справами, а ввечері вже їду, ну, виїду добивати касу. І сьогодні ввечері вам покажу, що там, на якому я етапі <laughs> до 20 тисяч гривень за тиждень. Ну, там вже так трохи-трохи є. Ну, ще поки дуже мало. Це дорога ДТП просто. А там сімерочка стоїть BMW нова. І в неї щось позаду притулило. Просто це... Хтось на такі бабки просто попав. Просто співчуваю. Я вже на Патона майже. Тут їхати мені залишилось взагалі фігню-фігню додому. Чисто на катіка можна по суті і доїхати. Виїхав працювати вже ввечері і прийняв одразу, тільки з дому вийшов. Прилетіло замовлення, воно спочатку було за 160, ніхто його не брав. Потім до 180 підняли, думаю, та чого не взяти? Типу, 1,5 кілометри подачі, їхати 4 кілометри, 180 гривень, налічка. Думаю, поїхали, чому ні? Їду на замовлення. Вже приїхав на подачу і от таке замовлення. Так, от 180 за 4. Так що чудово. У пасажира гарний рейтинг 4,8. Ну, це ще гарно для стількох тисяч поїздок, це прям чудово. І коефіцієнт 1,4. Дуже-дуже непогано. Типу, враховуючи те, що на районі взагалі коефіцієнтів не було, та й в центрі навіть нічого не горіло. А от тут щось стрельнуло. І це прям непогано. Так що веземо клієнта. Приїхав на метро Дарницю і звідси одразу взяв замовлення 349 за 18,4 на Жовтневий. З якимось доп. Багажем у салоні. Дуже цікаво, що там буде. Головне, щоб не колись дивився замовлення, була доставочка, і людина пише щось 10 відер фарби. Я такий, та ні, ну ви що? Тож смішно таке приймати. Так що полетіли.
Що відвіз клієнтів, було дуже приємно, віз маму з дочкою. Дитина каже, а, водій.
Попереду обмежувач швидкості.
Каже, так, кажіть. Каже, ви так гарно водите. Я такий, дякую. <laughs> Ну і потім спілкувалася з жінкою, каже, вона питає у дочки, типу, а хто краще водить, водій чи мама? Вона каже, однаково. <laughs> Ну, було прикольно, типу, поспілкуватися. Це дуже, ну, люблю, коли люди такі відкриті, добрі, щирі. Це дуже класно. Так що довіз їх до багаж. Це тут просто були пакетики з речами. Лише зайняли пів багажника, так що салон був навіть пустий. Ну, люди вказали, що до багаж у салоні. Ну, це чудово. Дивіться, яке цікаве замовлення висить в ефірі. Ну, типу, 13,5 гривень за кілометр. Ви таке бачили? Я такого давно не бачив, чесно кажучи. Після підняття тарифів це прям щось. Так що зараз тут десь запаркуюся і буду чекати замовлення. Ну що, чекав я замовлення, чекав по фільтрам. Ну і залетіло мені замовлення. По фільтрам написано було нижче вказаної вартості. Ну нічого, там 420 за 18 в Чабани. Ну і сподіваюся, що я звідти потім виїду. Дуже би хотілося звідти виїхати, а не тупо звідти потім викатуватись і чогось чекати. Ну, краще, я так думаю, ніж тут стояти. Подивився по карті, 25 хвилин туди їхати, в ті Чабани, ці 18 кілометрів по окружній дорозі. Дуже дивно, да, людина пише: кондиціонер, тиша в салоні, водій не палить. Ну, от знаєте, от всі безкоштовні опції, які є, людина хоче, типу, в стандарті, як в бізнесі, проїхатись. Ну, подивимося, що там за пасажир буде. Так що я вже проїхав. Буде видно, що вона там і як. В принципі, нормальна була пасажирка, типу, оці загончики, що знаєте, без музики, без, типу, не, ну я ж не курю. Типу, так що це я навіть за це не парюся. Ну, типу, це кондиціонер. Вона ж така сідає, я питаю, типу, а що по кондиціонеру? Вам, типу, треба включити його? Вона каже, та ну мені, типу, не обов'язково, мені, каже, головне, щоб вікна були типу, закриті. Я кажу, та ну без питань, ну тоді я по-любому включаю, бо на вулиці тоді було 23 градуса. Ну і все одно воно в салоні було десь 26, ну типу жарковасто. Так що зараз он вже 20, от зараз вже, в принципі, можна і без кондьора покатати.
Зараз трошки в сторону Києва під'їду, бо ну що тут в Чабанах ловити вночі, ну нічого. Я тут просто не уїду. А тільки що їхав по кільцевій дорозі, це прям жесть. Вона стоїть, слава Богу, що не з моєї сторони, з протилежної. І не стоїть просто настільки, знаєте, як ото на кордоні фури стоять, ото просто жопа в жопу. Ото так само і на кільцевій. І так, напевно, кілометрів 5 чи 6 оця пробка. Не побачив я, із-за чого вона, ну, жорстка дуже. І тільки що замовлення, що це ж висіло в ефірі, може бачили, на Борщагу 235. Ну, типу, я вистав ту пробку і все. І все. Я б додому навіть не встиг. Так що зараз тут підкачуся і щось на лівий берег зловлю, сподіваюся, гарне. І додомку поїду. Що, чекаю на воскресеночки. Прийняв замовлення на Осокорки. По комфорту 349 за 14. Отаке от воно. На годиннику 23:17. Сподіваюся, я встигну і туди, і додому, і все буде гуд. Так що полетіли. Ну і що? Позвонив клієнту, і він каже, ну, у мене змінилися плани, можна я якось відміню? Я кажу, да, відміняйте, я чекаю, поки ви відміните замовлення. Ну, наче всі умови виконані, так що повинна компенсація пройти. Це у нас що там? Комфортик. Так що чекаю, поки він скасує, і буду їхати, ну, чи почекаю замовлення. Так що зараз подивимося, що і як буде. Ну, я так зрозумію, клієнт не збирається відміняти замовлення, чи не вміє цього робити. Так, 4 хвилини, 4 хвилини і все. Скасувати замовлення. Так. Чпоньк, чпоньк. Так, все виконано. І тепер дивимось, що воно. Так, вам нараховано 100 гривень. Чудово. Ну, було б ще чудовіше, якщо б це замовлення було б. Так, включаю свої фільтра. Лівий райончик. І чекаю.
А є почекати в мене десь хвилин 6 часу, а потім вже буду двигати, якщо нічого не прийде. Так що вже вдома, вже комендантська година на дворі. І що я заробив за сьогодні і взагалі за тиждень, за 5 днів робочих.
Так, дивимось. Ітого 1177 на Болтіки плюс 14 215 на Уклоні. Ітого 15 992 гривні. Так, оце підтвердження вам, щоб ніхто там нічого не думав, що я там мухлюю щось. І ось воно на болті. Чисто заробіток. Так що, такі от справи. Ще 4 тисячі. І буде 20 тисяч за тиждень. Завтра я буду вихідний, а от в неділю буду працювати нормально так. Так, ага, на сьогодні вже комендантська. Так, вчора 3292 на пробіг, ну, на пробіг за 10 замовлень, коротше, 24 і 81, 81 копійка за кілометр середня вартість. Так що чудово.
І пробіг в мене на оці 16 тисяч. <laughs> Просто жесть. 1000 кілометрів. Просто я в шоці. Це прямо дуже багато. За 5 днів 1000 кілометрів. Це прям так, я дав, звісно, непогано. Так що давайте, підписочка на канал, гарного вечора, тихої ночі і до побачення.